Окуляри замість телевізора, гумовий імітатор замість справжніх губ, подушка замість психолога. Звучить як нісенітниці, а насправді це нова реальність, яка вже у нас під носом. Ці винаходи – це просто щось. Приготуйтесь дивуватися.
Oh, snap.
Oh my gosh. Whoa.
Що такого побачили перед собою ці люди в сонцезахисних окулярах, що вони настільки вражені? Перед собою справді нічого, бо перед ними нічого незвичайного немає. Але погляньте, що вони бачать. Ці, на перший погляд, звичайні сонцезахисні окуляри показують доповнену, тобто віртуальну реальність. А ви думали, що віртуальні окуляри можуть виглядати лише отак? Ці окуляри розробили інженери з американської компанії. Як вони працюють? Окуляри з'єднуються зі спеціальним нашийним пристроєм, і прямо у повітрі перед вами розгортається величезний віртуальний екран. Розміром це приблизно як лобове скло автобуса. На екрані можна дивитися фільми, грати в ігри, спілкуватися по відео із близькими навіть просто посеред вулиці. Останнє прям дуже зручно і важливо в наш час, коли близькі розкидані по світу. Тож, якщо ваш співрозмовник в окулярах аж занадто щасливий і уважний, коли ви йому розповідаєте чергову історію, придивіться, чи не дивиться він часом кіно, або як горить Кремль. Тепер, щоб поцілувати близьку людину, не обов'язково, аби вона була поряд. Треба мати близько сорока баксів, за які можна купити ось такий силіконовий пристрій з Китаю для віртуальних, але максимально реалістичних поцілунків. Як це працює? Перше, в телефон потрібно завантажити застосунок. Після створення пари через силіконові губи можна цілуватися, знаходячись на відстані. Друге – сама технологія. Оснащений датчиками тиску та приводами пристрій, як заявляють виробники, імітує справжній поцілунок, відтворюючи тиск, рух, температуру губ і навіть звук користувача. Максимальний ефект присутності. За бажання свої поцілунки можна завантажити в загальну мережу, аби інші могли додати їх собі та відчути, а також анонімно шукати собі пару і у разі симпатії попросити силіконовий поцілунок. В мережі цей дивовинахід здійняв цілу хвилю коментарів, як захопливих, так і обурливих. Захопливі радіють можливості бути ближчими до коханих, а інші вважають, що цей гаджет виглядає непристойно і може погано вплинути на дітей, якщо потрапить до їхніх рук.
Це просто щось. Французи створили шини, ідеальні для неідеальних доріг. Вони не бояться проколів та не здуються, навіть якщо наїдуть на зуби дракона, бо вони просто не містять повітря. Як це працює? Один зі всесвітньо відомих виробників автомобільних шин вклав мільйони євро в цей інноваційний продукт. Шини, які не потрібно накачувати. Хоча звучить це ніби просто. Просто під основним покриттям шини вони розмістили каркас з міцної гуми, посилений спеціальним пружним матеріалом – фібергласом. Це скловолокно, що просочене пластиком. Сама технологія та принцип роботи чимось нагадує спиці на велосипеді. Технологією таких шин одразу зацікавилась військова промисловість США, і американці вже почали використовувати безповітряні шини на своїх військових автомобілях. Та вже зараз колеса активно планують використовувати на звичайних легкових автомобілях і обіцяють, що перші такі моделі із майже вічними безповітряними шинами з'являться вже у найближчі роки. Цей винахід одночасно здатен як позбавити стресу, так і викликати його. Подушка під назвою «Фуфулі», що в перекладі «пухнастик», вміє дихати в такт з людиною та підлаштовуватися під її дихання. А це, погодьтесь, одночасно і вражає, і лякає. Як вона працює? Припустимо, людина відчуває стрес та тривогу, не може заснути. Так от, ця подушка від японської компанії Yuka Engineering буде розширюватись і стискатись, підлаштовуючись під дихання, коли ви її обійматимете. Виробники обіцяють, що використання подушки протягом всього п'яти хвилин може знизити рівень стресу. Принцип роботи подушки, яку створили у співпраці з японським університетом, пояснюють принципом так званої ритмічної синхронізації. Наприклад, коли починають дихати в такт мовці і слухачі або мами і немовлята. Остаточна вартість винаходу поки не наголошена. Можливо, дешевше буде завести кота або стосунки? Тепер мотоциклісти зможуть літати по-справжньому. В Об'єднаних Арабських Еміратах презентували літаючий мотоцикл X-Turismo Hoverbike. На вигляд здається, наче звичайному мотобайку відірвали колеса та з'єднали його з величезним дроном. Але як це працює насправді? Знизу у хавербайка розташовані чотири електродвигуни із гвинтами, які піднімають його у повітря. Всередині самого байку розташований гоночний бензиновий двигун із турбінами потужністю двісті тридцять кінських сил. Арабський новітній мопед здатен підніматися на висоту до двадцяти метрів і літати протягом сорока хвилин без дозаправки на швидкості вісімдесят кілометрів на годину. Корпус X-Turismo Hoverbike зроблений з надміцних, надлегких вуглецевих волокон, які застосовуються в авіації та космічній промисловості. Розробники переконують, такий байк буде зручно використовувати там, де не проїде звичайний транспорт, наприклад, в пустелі або у відкритому морі.
X-Turismo Hoverbike планують залучати до рятувальних, пошукових та поліцейських операцій. Але не виключено, що у майбутньому на таких байках можна буде побачити звичайних мотоциклістів на вулицях.
У світі так багато цікавого, і ми зобов'язані вам про все розповісти. Аеропорт – місце серйозне, однак є такі аеропорти у світі, де людям пропонують веселощі. Аеропорт Маккаран, США. Особливість – гральні зали. Маккаран – це аеропорт Лас-Вегаса, і якщо вас ще повністю не обдерли в казино, не хвилюйтеся, це зроблять в аеропорту. Адже летовище тут оснащене гральними автоматами не гірше від казино. В залах очікування та й взагалі по території аеропорту розміщено близько півтора тисячі гральних автоматів. Ну, по-перше, це Лас-Вегас, а по-друге, з ними непомітно проходить час очікування свого рейсу. У всьому іншому Маккаран схожий на звичайний аеропорт. Аеропорт. Міжнародний аеропорт Ванкувера, Канада. Особливість – океанаріум. Родзинкою аеропорту у Ванкувері є гігантський океанаріум, який нараховує вісімсот п'ятдесят видів жителів Тихого океану. На летовищі розміщено два акваріуми, один великий з різними представниками підводного світу та менший, в якому живуть місячні медузи. Вхід йде через платформу водоспаду, всюди зелень та імітація землі і моря. Нам здається, це чудовий релакс перед польотом. Аеропорт. Гонконгський міжнародний аеропорт, Китай. Особливість – великий кінотеатр. У Гонконзі найкращий кінотеатр знаходиться у аеропорту. Окрім того, що він найкращий, він ще й найбільший з тих, де можна подивитися фільми у чотири де. Окрім об'ємної картинки, глядачі тут ще й відчувають все, що відбувається на екрані, запахи і навіть воду, яка ллється, припустимо, на руки. Здається, це ідеальне очікування на свій рейс. Аеропорт Схіпхол, Нідерланди. Особливість – РАЦ. В аеропорту Амстердама працює РАЦ. Ну, раптом комусь захочеться одружитися перед польотом, або ж навпаки по прильоту в Амстердам. А що, це зручно одружитися і відразу ж у медовий місяць. Окрім реєстрації шлюбу, тут можна замовити спеціальний весільний пакет, який включає весільну подорож або шлюбну ніч у готелі. У світі ще так багато цікавого та дивовижного. Дивіться нашу програму, і ми розкажемо вам все.